Доброго здоров'я і слава Україні! 30 років тому, 17 грудня, було створено Представництво Президента України в Автономній Республіці Крим. З нагоди 30-річчя представництва ми вирішили розповісти громадянам про важливі результати роботи нашого органу в контексті майбутньої деокупації та реінтеграції Криму. Від початку окупації всі зусилля представництва були направлені на захист наших громадян, які проживають на території тимчасово окупованого Криму або вимушено виїхали з окупації. Зараз в умовах повномасштабного вторгнення вся країна, наші збройні сили, військово-політичне керівництво, волонтери – ми всі працюємо задля перемоги у війні. Ця перемога, яка означає звільнення всіх територій, включно з Кримом, і ми, як команда президента, виконуємо його доручення і завдання за відповідним напрямком. Нас не зупинило ані повномасштабне вторгнення, ані захоплення окупантами нашого офісу в Херсоні. Роботу над інституційним зміцненням і формуванням державних політик ми розпочали ще в 2019 році, значно посилили інституційну спроможність представництва, забезпечили роботу Національного офісу Кримської платформи та були готові до роботи в будь-яких умовах, у тому числі, як показала практика, і в умовах воєнного стану та важкості прямого доступу до наших громадян в окупованому Криму. Тут зупинюсь на важливих аспектах роботи. Звичайно ж, головним пріоритетом були та завжди будуть наші громадяни. Лише від 24 лютого ми отримали понад 1500 звернень. Це були листи зі словами підтримки, вдячності чи порад у скрутні для держави часи. Наші громадяни та іноземці цікавились, як долучитися добровольцями до лав Збройних сил України. Люди зверталися з нагальними питаннями щодо виїзду з окупованого Криму, отримання чи поновлення прострочених документів, і ми намагаємось допомагати їм із цим. Триває активна міжвідомча взаємодія та робота у рамках внутрішнього треку Кримської платформи, за який відповідає наш орган. За безпосередньої участі представництва та у співпраці з нашими урядовими та неурядовими партнерами було розроблено та затверджено стратегію деокупації та реінтеграції тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя та план заходів на її виконання. Розроблено та прийнято закони про корінні народи України, про соціальний і правовий захист політв'язнів та їх сімей і ряд важливих постанов. Прийнято постанову про захист права на свободу світогляду та віросповідання вірян Кримської єпархії ПЦУ. Усунено ряд дискримінаційних положень законодавства щодо мешканців окупованого Криму. Прийнято ряд важливих указів Президента України щодо меморіалізації подій, пов'язаних із Кримом, відзначення кримських діячів, політв'язнів та військових. Ми продовжуємо забезпечувати захист корінних народів України, які історично сформувалися та проживали саме у Кримському півострові. Затверджено стратегію розвитку кримськотатарської мови до 2032 року. Працюємо над проектом закону про статус корінного кримськотатарського народу.
Внесок кожного і кожної у нашу перемогу важливий, а для цього ми маємо думати над тим, що буде після деокупації, та мати покроковий план, розроблені законодавчі акти. Саме тому ми активно працюємо з Офісом Президента України, Міністерством закордонних справ, Мінреінтеграції, Мінінфраструктури, Офісом Генпрокурора, правоохоронними органами та іншими урядовими структурами, народними депутатами та експертним середовищем. Спільно опрацьовуємо стратегію відновлення Криму після деокупації. Вона міститиме ряд нагальних питань, зокрема питання відновлення функціонування публічної влади та залучення кадрів, притягнення до відповідальності, включає питання амністії та люстрації, верифікація документів і судових рішень окупаційних інституцій, захист права власності, гуманітарна політика, демілітаризація півострова та доля громадян Російської Федерації, які перемістилися на півостров незаконно в рамках колонізаторської політики Російської Федерації. Також ми вже напрацювали візію економічного відновлення Криму, а наступного року спільно з партнерами будемо активно займатися її імплементацією. Дуже важливо пропрацювати всі механізми реінтеграції зараз, адже деокупація Криму невідворотна й Україна має бути до цього готовою. Ми багато працювали з дипломатами у контексті висвітлення теми окупованого Криму, яка відійшла з фокусу міжнародної уваги через повномасштабне вторгнення та масові воєнні злочини російської армії на території України. Однак наша мета – не дати світу забути, що все почалося з Криму і Кримом закінчиться. Лише з 24 лютого поточного року ми провели десятки зустрічей з дипломатами іноземних держав: Литва, Латвія, Естонія, США, Японія, Німеччина, Британія, Франція, Італія, Канада, Нідерланди, Туреччина і Швейцарія. Це були як посли, так і делегації міжнародних організацій, зокрема місія Організації Об'єднаних Націй в Україні, представництво ЄС в Україні, ОБСЄ та Рада Європи. Ділимося аналітикою щодо порушення прав людини, посилення репресій проти наших громадян, рух спротиву на півострову, використання Криму для повзучої окупації на південь материкової України, незаконне залучення мешканців півострова до армії РФ і примусове переміщення наших громадян до окупованого Криму й на територію Росії. Наша команда здійснила ряд важливих відряджень до Польщі, Сполучених Штатів, Брюсселю, Німеччини та Хорватії. Попереду важливі заходи в Туреччині та Страсбурзі у Раді Європи. Довгоочікуваною була поїздка мого заступника Дениса Чистікова до нашого Херсонського офісу після героїчного контрнаступу Збройних сил України та звільнення міста. Так, можливо, окупанти і винесли звідти всю техніку та навіть особисті речі співробітників представництва, однак Херсонський офіс представництва цілий, зі світлом та готовий до відновлення його роботи. А ми готові до цього і готові до повернення не лише в Херсон, а й у рідний Сімферополь.
Ми консультуємо наших громадян, розроблено та поширено довідки та покрокові інструкції щодо реалізації своїх прав, уникнення незаконної мобілізації РФ та здачі в полон і ряд інших аналітичних матеріалів. Важливою для нас була участь в організації та проведенні другого саміту Кримської платформи, який відбувся цьогоріч в режимі онлайн у серпні, та першого парламентського саміту, де ми організували проведення дискусійних панелей, інформаційного та культурного супровідів саміту. Обидва саміти показали розширення географії учасників, чітку позицію міжнародної спільноти та стійку відповідь Росії. Крим – це Україна, завжди був і завжди буде частиною суверенної території нашої держави. Учасники другого саміту висловили повну підтримку територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України та наголосили на необхідності якнайшвидшої деокупації Криму. Саміт у Хорватії додав до обговорення кримського питання парламентський вимір. Позицію продемонстрували делегації з понад 50 країн та міжнародних інституцій. Це важливий показник міжнародної синергії задля відновлення суверенітету України над Кримом та майбутній механізм забезпечення сталої міжнародної безпеки з гарантією неповторення агресії. Світ відверто визнав, що його недостатня реакція на агресію Росії у 2014 році значною мірою призвела до ескалації та повномасштабного вторгнення зараз. Але світ заявив, що нас підтримують усі демократичні країни, що вони готові пройти шлях до деокупації Криму разом із нами. Заради цього продовжуємо працювати, у тому числі з українськими та міжнародними експертами, адже для нас важливо залучати експертизу та їх досвід. За нагоди висловлюємо подяку всім нашим партнерам із правозахисних та експертних організацій. На наступний рік у планах розробка та просування законопроєктів, які сприятимуть захисту прав і свобод жителів окупованого Криму та стосуються реінтеграційних процесів, посилення санкційного тиску на Росію та її окупаційних керівників та колаборантів, розробка чіткого та детального плану дій стратегії економічного відновлення Криму, фіналізації плану щодо першочергових кроків держави після деокупації півострову за участі національних та міжнародних експертів, правозахисних організацій, розширення географії Кримської платформи та розвиток національного офісу. Плануємо запуск нових проєктів щодо підтримки корінних народів і, звісно, відновлення Херсонського і Сімферопольського офісів представництва. 17 грудня представництво виповниться 30 років, і ми докладемо всіх зусиль, аби 31-шу нашу річницю зустріти вже у вільному українському Криму. Тож до наступної зустрічі вже скоро в Бахчисараї, Сімферополі, Ялті, Євпаторії, Армянську, Джанкої і Керчі. До зустрічі вдома, на волі, на рідних берегах Чорного й Азовського морів. Деокупація буде, це питання часу. Перемога настане, без жодних питань і сумнівів. Крим – це Україна.